Віталіна Денисюк. Як святий Миколай Христі допоміг. В одному волинському селі жила маленька дівчинка Христя. Їй виповнилося 3 роки. Вона була сміхотливою, балакучою. На голові росли біляві кучері, які радісно підстрибували, коли Христя голосно сміялася. Селяни дуже любили дівчинку. Якщо вони бачили, що Христя пробігає повз їхнє подвір'я, то завше виходили та пригощали її чимось смачненьким. Дівчинка дякувала та бігла собі далі, жуючи смаколики й ділячись ними зі друзями, кошенятами та козенятами, яких зустрічала дорогою. При цьому вона встигала копати ногою по м'ячу, привітно вітатися з односельцями і, звісно, голосно сміятися. Отакою чудовою дівчинкою була мала Христя. Та одного разу трапилася з нею біда. Як виповнилось їй 6 рочків, пішла Христя одної літньої днини з подружками на річку. День був спекотний, вода прозора, тепла, мов парне молоко. Високо в небі ширяли ластівки, під берегом із річки час від часу вискакували жаби. Було видно, як під водою пропливають косяки риби. Гарний був день. Дівчатка роздяглися, зайшли в річку, наплавалися досхочу, далеко не запливаючи, як і обіцяли батькам. Нарешті, втомившись, вийшли на берег, лягли в затінку просто в м'яку траву, що росла на березі, і задрімали, підставивши спини сонечку. Відпочили, попрокидалися та вирішили бігти додому. Вже й їсти хочеться. І батьки зачекалися. Скочили дівчатка, вдягнулися, а Христя лежить. «Христю, вставай, додому час», – кажуть подружки. Дівчинка хоче піднятися і розуміє, що ноги її не тримають. Вона не те, що йти, стояти не в силах. Злякалася Христя, злякалися подружки. Ніхто не розуміє, що сталося. Христя сумно всміхнулася. Біжіть додому, дівчатка, скажіть моєму батькові, хай прийде мене забрати, а я поки що полежу, може, попустить.
Дівчатка побігли в село, розказали про все батькам Христі. Ті, злякані, кинулись до річки. Приходять, донька все ще лежить та тихо плаче, поливаючи сльозами яскраву траву. Мати розцілувала дівчинку, шепочучи: «Все буде добре, Люба, все буде добре». Батько суворо сказав: «Треба йти додому, кликати знахарку Горпину. Вона подивиться та, може, скаже, що до чого». Підхопив тато Христю на руки, і родина пішла додому. У хаті поклав доню на ліжко та пішов по Горпину. Мама тим часом принесла теплого чаю з пиріжками. Сіла поруч, дивиться, як мала п'є чай та їсть пиріжки з картоплею і думає: «Доню моя, що з тобою сталося? Тільки б ворожка сказала, що це за хворощі, та що з ними робити? Все зроблю». Христя втамувала голод, прихилила до мами голову і знову тихо-тихо заплакала. Знадвору почулися голоси. За мить у двері зазирнув батько. «Дівчата, до вас можна? Заходьте», – сказала мати. У кімнату зайшов тато і ворожка Горпина. То була міцна стара жінка, спина трохи згорблена, у руці ціпок, волосся хоч і сиве, але густе та довге, майже сягає стегон. Тато поставив ворожці стільця біля ліжка. Жінка сіла, поклала руку на голову Христі, погладила її кучері. Що сталося, дитино? Розказуй. Все по порядку. Де були, що робили, про що говорили? Христя підняла заплакане обличчя. Ходили ми з подружками на річку, наплавалися, лягли засмагати на траву, поговорили, потім задрімали. Коли я прокинулася, ноги вже не слухалися. Про що говорили? Про водяника згадали. Дівчата почали страхати одну одну. А я сказала, що він, мабуть, старезний, мов дуб на околиці села, і дурний, мов пень, та голосно розсміялася. Потім ми замовкли, трохи послухали, як жаби квакають, та поснули.
Ворожка зітхнула. Мені все зрозуміло. Розізлила ти водяника Христю. Він у нашій річці дійсно дуже старий і дуже злостивий. Почув твої слова, твій сміх, от і помстився. Що ж нам робити, Горпино? Спитав батько. Я так думаю, Микито. Треба до нього підлеститися. Доведеться тобі зарізати корову та кинути йому в річку. А ти, Ганно, підеш після піднесення відкупу на берег, краще на світанні, станеш на коліна та будеш просити у водяника пробачити доньці, зняти з неї чари. Це допоможе? Пошепки спитала Ганна. Дуже на це сподіваюся. І ще одне. Вдень виносьте Христю у двір, кладіть на осоні на моріжку. Хай сидить та просить матінку землю повернути силу її ногам. Кілька годин на день буде досить. На цьому ворожка попрощалася, вислухала слова подяки та пошкандибала до своєї хати. Ганна розстелила на моріжку ряднинку, Микита одразу виніс доньку в двір. Батьки пішли займатися господарськими справами, а Христя сиділа, роздивлялася хмаринки, що швидко линули небом, підставляла личко сонечку, слухала, як співають птахи, та шепотіла. Матінко земле, ріднесенька, зніми чари водяникові, поверни силу моїм ніжкам. Я більше ніколи, ніколи не буду насміхатися ні з людей, ні з водяників, ні з духів лісу. Обіцяю тобі, матінко земле. Наступного вечора батько зарізав корову, відніс її до річки та кинув у воду зі словами: Прийми, господарю ріки, наш подарунок. Низько кланяємося тобі, просимо помилувати нашу доньку, зняти з Христі свої чари, повернути здоров'я її ногам. Вода в річці забурлила, і над нею з'явилася голова водяника. Старий хазяїн ріки мав довге зелене волосся, обличчя вкрите глибокими зморшками, над лобом у волоссі сиділа жаба. Водяник обережно взняв жабу з голови, кинув її у воду і сказав:
Здоров будь! Донька твоя, Микито, не має жодної поваги ні до старості, ні до господаря ріки. Треба було покарати її за нахабство. А тепер буде так. Прийдеться мені до смаку твоя гладка корова, я подумаю, чи можу щось зробити. Не сподобається – даруйте.
І пірнув під воду. Микита ще раз низько вклонився, зітхнув. Дякую, господарю, бувай. Та пішов додому. А на світанні Ганна прибігла на річку. Стала біля неї на коліна, почала вимолювати прощення для доньки. Водяник жінці не показався, затаївся на глибині. Почала родина чекати одужання Христі. Тиждень минув, місяць, другий. Лежить дівчинка, дивиться у вікно, як листя на деревах починає колір змінювати. А ніжки так само не здужають, не ходять. Христя може їх тільки з ліжка спустити та, тримаючись за бильце, трохи постояти. А щось більше ніяк. Батько ще раз до водяника ходив, той Микиту проігнорував. Ганна до Горпини побігла радиться. Ворожка сказала, що її зілля й ворожіння безсилі супроти водяникових чар. Можна тільки землю матір просити та сподіватися на милість водяника. Із приходом осені, коли сидіти в траві стало холодно, батько виносив Христю у двір, ставив босою під яблунею на сиру землю, а сам підтримував її. Так вони стояли кожного дня, розмовляючи із землею. Мати іноді бігала до річки, розмовляла з водяником, та час ішов, а нічого не змінювалося. Лежить Христя вдома, дивиться у вікно та мріє, як вона знову побіжить із м'ячем рідною вулицею. Подружки про Христю не забували, часто приходили до неї в гості, розповідали сільські новини, читали разом книжки, розказували різні історії, пили чай із варенням. І от настала зима. Село готувалося до зимових святок, діти раділи першому снігу, бігали засніженими вулицями, грали в сніжки, робили сніговиків та будували снігові фортеці.
Христя з тихою заздрістю за ними спостерігала. 5 грудня батьки передали дівчинці подарунки від Святого Миколая та пішли у своїх справах. Христя на якийсь час залишилася вдома сама. Раптом у двері хтось постукав. «Увійдіть!» – голосно крикнула дівчинка. Почулося скрипіння дверей, потім кроки в коридорі. І тут у кімнату заглянув якийсь величезний старий із сивою бородою та великою торбою за плечима. Спершу Христя злякалася незнайомця, потім придивилася. Та це ж святий Миколай! Дівчинка рвучко сіла на ліжко, промовила. Добрий день, святий Миколаю. Вибачте, я не можу підвестися. Часом із пиріжками вас пригостити. Ніжки мої не ходять. Миколай підійшов ближче. Не переймайся, дитино. Не маю я часу чай попивати. Ще до лісу зайти треба, лісову малечу привітати. І називай мене просто дідусь. Миколай поліз до торби, щось там довго перебирав, потім витяг книжку. Тримай, дитино. Любиш казки? Будеш із подругами читати довгими зимовими вечорами. А що з ніжками сталося? Розкажи, діду. Христя сумно усміхнулася. Ой, дідусю Миколаю, я сама винна. Ходила влітку з подружками на річку, і я вчинила зле з водяником, посміялася з нього. Водяник образився та й наклав чари на мої ніжки. Вони перестали ходити. Батько корову нашу для нього зарізав, мама до річки ходила, вимолювала прощення, та нічого не допомагало. Не пробачив мені водяник. І Христя тихенько заплакала. Тихо, дитино, не плач. Ти пам'ятаєш, як мене в народі кличуть? Пам'ятаю, дідусю, чудотворець. Правильно, доню, слухай мене уважно. Я зараз піду до лісу, а звідти далі помандрую. Але перед мандрами заверну до річки, водяника навідаю. Зимою він, звісно, впадає в сплячку, та нічого. Розбуджу старого і поговорю з ним про те, як треба поводитися з малими дітьми. А ти Як тільки батьки повернуться, попроси тата, щоби в неділю відніс тебе до церкви та посадив напроти ікони з моїм ликом. Посидь там годинку, помрій про щось хороше, згадай, як здоровою була, як по селу бігала. А коли батько тебе додому принесе, лягай спати та ні про що не думай. Домовилися? Домовилися, дідусю, дякую, прошепотіла Христя. Святий Миколай поцілував дівчинку на прощання та пішов собі. Майже по тому на ганку почулися кроки, й у хату зайшли тато з мамою. Доню, а що то за старий тільки що з нашого дому вийшов? Запитала мама. Щось ми його не упізнали. Це хтось із місцевих був? Дід Григорій, дядько Іван? Та ні, до нас заходив святий Миколай. Сказав, що треба в неділю віднести мене до церкви, посадити навпроти ікони з його зображенням та залишити на годинку. Тату, віднесеш? Звісно, віднесу, доню. Анна схвильовано мовила. Невже Миколай Чудотворець допоможе нашій дитині? Не загадуй наперед, жінко, суворо зупинив її сподівання Микита. Прийшла неділя. Христя рано прокинулася ще на світанні. Все думала: я Миколая сильно-сильно буду просити, а як ніжки підуть, одразу ж до річки побіжу у водяника вибачення проситиму. Скажу, що він найгарніший та наймудріший водяник на світі. Розкажу, як повезло русалкам і рибам нашої річки, що в них такий чудовий господар. Тут Христя зрозуміла, що розхвалювати водяника не зовсім добре, бо то буде брехня з її боку. Вона ж бо не знає, який той насправді. Трохи поміркувавши, дівчинка вирішила, що на річку збігає, вибачення попросить і по всьому. Прокинулися батьки, та, як завжди, в неділю почали збиратися до церкви. Мати приготувала легкий сніданок, поїли, святково вдягнулися та й пішли.
Тато посадив Христю собі на шию й так ніс вулицею. Селяни, що зустрічались їм дорогою, радісно віталися, бажали Христі здоров'я і прутких ніжок. Всі казали, що поставлять свічку Миколаю Чудотворцю та будуть просити його про чудо для Христі. Батьки всім дякували. Христя, зашарівшись, усміхалася. Нарешті дійшли до церкви. І от сидить Христя на стільці перед іконою Миколи Чудотворця, дивиться йому в очі та шепоче. Дідусю Миколаю, допоможіть мені, будь ласка, проженіть чари водяника, навчіть мої ніжки знову ходити. Я так знову хочу побігти вулицею, сходити до лісу по гриби, грати в сніжки з друзями. Будь ласка. Святий на іконі несподівано усміхнувся і весело підморгнув Христі. Дівчинка не витримала та розсміялася. На неї невдоволено обернулися бабусі прихожанки. А поки Христя сидить у церкві, розкажу вам, друзі, як святий Миколай зустрівся з водяником. Отже, прийшов чудотворець на берег замерзлої річки, став над кригою та суворо промовив. Будь здоров, господарю води! Вибач, що турбую посеред зими. Та є про що поговорити. Виходь. Кілька хвилин стояла тиша, потім вода під льодом захвилювалась, і в ополонку, яку прорубали рибалки, висунулася голова водяника. Волосся вкрите бурульками, очі заспані. Водяник пробурчав.
Привіт, Миколо! Що за справа до мене така нагальна, що ти посмів мене розбудити?
Вітаю, водянику. Дякую, що піднявся на поверхню. Гадаю, ми з тобою один одного достатньо знаємо. Коли я влітку приходжу, повсякчас зустрічаємося. Тому вирішив поговорити з тобою без лестощів і брехні. Справа така. Влітку дівчинка Христя посміялася з тебе, а ти зачарував їй ноги, і вона ходити тепер не може. Було таке?
Було, брате, було. Розізлився я тоді не на жарт. Дійсно, чари наслав на дівчинку, потім батько її приходив, корову мені пожертвував. Мати уклінно просила доньці пробачити, і я із часом заспокоївся і побачив, що з передсердя перестарався із чарами.
Почав знімати їх і зрозумів, що зняти не можу. Такі силі наслав, що самому мені ніяк не впоратися. Допоможеш, Миколо? Звісно, допоможу, друже. Прямо зараз і почнемо. Ти, водянику, звертайся до води, а я попрошу допомоги в неба. Разом обов'язково вийдемо.
Святий Миколай підняв очі до неба та й зашепотів.
Небо, друже, поможи Христю нам розворожити, підкажи нам, розкажи, як дитині знов ходити.
Водяник нахилився до води і теж заговорив.
Водо, любо, водо мила, ти даруєш усім життя, допоможи нам повернути ніжкам Христі відчуття.
Небом швидко пролетіла біла пухнаста хмарка. Вода весело захлюпала через край ополонки.
Все вийшло, брате,
сказав водяник.
От і чудово, відповів Миколай.
Вони розпрощалися, подякували один одному за допомогу та розійшлися. Водяник знову пірнув у крижану воду, а святий Миколай пішов далі у своїх справах. А що ж там Христя? Дівчинка посиділа годинку перед образом, і тато поніс її додому. Вдома вона вмостилася спати, як і радів святий Миколай. Ледь заплющила очі, як одразу заснула. І сниться їй, наче ранок настав, у віконце сонечко заглядає, вона потягується, встає з ліжка і біжить до кімнати батьків. Тато, мамо, доброго ранку! У цю мить Христя прокинулася, розплющила очі й зрозуміла, що ще вечір, а вона й справді стоїть у батьківській кімнаті біля їхнього ліжка. Широко розплющеними очима батьки дивилися на неї перелякано і радісно водночас. Доню, як ти нас налякала! – вигукнула мама. Христю, ти ходиш? – радісно спитав тато. Дівчинка завмерла від несподіванки, злякалася, що зараз впаде, але одразу відчула впевненість і силу в ногах. Вона нерішуче зробила крок, другий, третій. Так, тату, я ходжу, дякувати Миколаю. І Христя розплакалася від радості та полегшення.
Дуже скоро родина й забула про нещастя, яке сталося з дівчинкою. Христя, як завжди, бігала селом, з усіма віталася, всім усміхалася та запам'ятала на все життя: насміхатися і знущатися з інших недобре, а іноді й небезпечно.